Всім добрий день! Хочемо вам представити ще одне завершене наше замовлення. Це фетбайк від виробника Corso. Називається він Avalon. Він йде на двадцять шостих дисках, на таких широких покришках двадцять шість на чотири. Тут встановлена основна фара з сигналом, додаткова потужна лед фара на своїх акумуляторах. Встановлені ось такі передні показчики поворотів. Встановлена, встановлена гідравліка Shimano, тому що ну, тросики не справляються. Встановлена ручка газу половинного типу з вольтметром, е, ну, перемикач шимановський на задню зірочку. Встановлений дисплей ес ві дев'ятсот, який відображає повністю інформацію по велосипеді. Встановлений тримач до телефону з ю ес бі зарядкою. Тут можна підзарядити телефон або фонарик, ну, що завгодно. Оце блок управління дисплеєм, блок управління фара, повороти, сигнал. Також тут встановлена сигналізація, яка працює на вібрацію. Встановлені зеркала заднього виду, ну, щоб безпечно їздити по дорозі. Встановлений тут акумулятор сорок вісім вольт, двадцять три ампер години. Ну і серце цього фетбайка — це Emxus сорок вісім сімсот п'ятдесят ват, який в піку видає тисячу шістсот ват. Контролер на його подає тридцять ампер. Ну, ззаді ще встановлено такий інформаційний блок. Ну і м'яке сидіння замовник захотів. Так що, кому потрібен такий красень, замовляйте. Або щось вас цікавить, запитуйте. Будемо раді вам допомогти. Всім гарного дня!